Перше питання: чи є судове рішення або рішення Апеляційної палати щодо визнання ТМ добре відомою підставою для звернення за процедурою UA-DRP? Чи потрібна саме реєстрація за національною та міжнародною процедурами? Ну, я скажу свою суб'єктивну думку, тут колеги мене, може, арбітри також поправлять. Фактично, у нас є можливість за процедурою UA-DRP також встановлювати права на торгівельну марку на основі її використання і використовувати в даному випадку механізми і критерії наявності прав на торгівельну марку за принципи Common Law Rights, фактично це права, які і цю систему, яку ми якраз запозичили з англосаксонської системи права, якраз і фактично в даному випадку ми можемо зважати на таке рішення, але тут, можливо, колеги Ігор, Антон, Тарас прокоментують, що ви думаєте з цього приводу. Хто готовий?
Ну,
Марія. Ігор.
Якщо Марія, то можу.
Ні, поки Марію не бачу.
Добре. Ну так, в принципі, за процедурою арбіт дозволено використовувати і принципи common law. Також хочу додати, що окрім реєстрації саме в Україні або міжнародної реєстрації з розширенням на території України, приймаються до відома також реєстрації торгівельних марок в інших країнах, особливо якщо також буде доведений факт використання цих торгівельних марок в Україні. Тобто, в принципі, є якесь поле, ну, рамки не досить вузькі, тому так. І не знаю, в моїй практиці не було, щоб була добре відома марка, особливо визнана в Україні, але, можливо, у когось із інших моїх колег були такі випадки, чи вони знають. Але за аналогією також можна сказати, що якщо буде добре відома торгівельна марка, це також може бути підставою для доказування наявності та відповідності критеріям першого елементу, так сказати.
Але я хотіла б додати, тут треба бути уважним, тому що згідно з регламентом домену UA, запросити трансфер домену другого рівня в такому випадку не вийде, можна тільки видалення запросити.
Так, у нас, да, тут якраз ми чисто по UA, ми все-таки виключно реєстрація торгівельної марки і виключно яка діє на території України. Так, ну, ми просто хочемо зазначити, що, безумовно, ну, такі випадки, коли торгівельна марка визнана добре відомою, але відсутня взагалі будь-яка реєстрація торгівельної марки в Україні або світі, вона є насправді поодинокою, ну, вона не така часто розповсюджена, але, безумовно, такі моменти, вони просто регулюються або коригуються саме оцінкою арбітрів при встановленні елементу за першим критерієм, де встановлюється перше наявність прав, а по-друге, саме здійснюється дослідження на тотожність або схожість до ступені сплутування. От, тому так, але добре відомість, слід зазначити, що вона дуже часто використовується і оцінюється саме при дослідженні третього критерію, це недобросовісності реєстрації, і тому я б не сказала, що це питання широковідомості, загальної відомості торгівельних марок з репутаціями ніяк не досліджується саме за політикою UA-DRP. А знову дуже, думаю, цікаво, Світлана, буде, я думаю, що продовжити окрему дискусію по цим трьом критеріям.